Всім привіт! Вирішив записати сьогодні відео про те, як трошки очистити інтернет. Не то, що ми зараз почнемо його е, там, сервера різні бомбити, де бруд всякий розташований, а, а просто як зробити так, щоб цей весь бруд він не попадався нам на очі. Що я відношу до бруду? Це е, різні картинки еротичного, еротичного змісту, також різна реклама, яка теж е, нас дратує. І сьогодні я хочу вам допомогти зробити так, щоб це все нам на очі не з'являлося. І це виявляється можливо. Я не знаю, який ваш улюблений інтернет-браузер. Інтернет-браузер – це програма, через яку ви заходите в інтернет і переглядаєте сайти. Тому я покажу, як це зробити на всіх таких трьох найбільш популярних веб-браузерах. Це Google Chrome, це Opera і Mozilla Firefox. Internet Explorer я чіпати не буду, тому що там, чесно кажучи, я розбирався, пробував знайти, де там можна щось зробити, і так і не знайшов. Тому покажу на браузерах інших, ну, більш популярних зараз, ніж Internet Explorer. От, дивіться, перший веб-браузер – це Google Chrome. Я вже відкрив сайт, де багато різної реклами. Дивіться, реклама вверху, реклама збоку, реклама тут, реклама внизу. І я навіть не хочу спускатися вниз, тому що е, та реклама, яка внизу, ну, там просто бруд повний. І можна так зробити, щоб цього всього бруду не, не було. Що для цього потрібно? Заходимо в настройки. І тут є, е, от, тут знову ж таки є, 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 так, є інструменти і розширення. От, вибираємо розширення. У мене тут багато різних е, додатків. Е, от. Далі внизу, бачите, є е, посилання «Еще розширення». Нажимаємо сюди. І тут ми зайдемо ніби, ну, в бібліотеку е, різних додатків, які є для Google Chrome. Зараз чомусь воно довго загружається. Не можу зрозуміти, чому. Так.
Щось Google Chrome обідався на мене і не хоче мені загружатись. Давайте я його перезагружу. Сам Google Chrome. Так, це Firefox. Давайте я покажу тоді на Firefox. Тут заходимо теж в додатки. Додатки і є додати ще. Дивіться, самий перший додаток, який нам пропонують, це Adblock Plus. Це якраз те, що нам і потрібно. Заходимо в цей додаток і говоримо, що додати до Firefox. Ми його додаємо. Це все відбувається дуже швидко. Так, включаємо. Чи воно вже само тут включено? Adblock вже встановлено, нам говорить. Чудово. Давайте ми провіримо, як він працює. Реклама далі є. Ми робимо перезагрузку сторінки. Подивимось, що з цього вийде. Дивіться, сторінка вже повністю загрузилася. І я не бачу жодної реклами. Чудово. Дивіться, нуль реклами, нуль. Жодної реклами. Отже, ви зрозуміли, так? Програма Adblock Plus. От, дивимось в наші розширення, вона повинна, от вона тут є. Бачите, скажи ні рекламі. Чудово. Для Firefox ми зробили. Тепер вже в нас, е, тепер, який б ми сайт не відкрили, всяка реклама, яка там є, вона зникне. Приблизно дев'яносто відсотків всякої реклами її просто не буде. Закриваємо. Нам він вже більше не потрібен. Так, вертаємось до Google Chrome. Заходимо в додатки.
Так. Ще додатки. Може, цього разу воно вже загрузиться. Чомусь він не хоче загружатися. Дивно. Дивно, дивно. Так, ну нехай покрутиться. О, дивлюся, що загружається. Це, до речі, мій улюблений веб-браузер. Я, по суті, ним тільки і користуюсь. Так, тут у нас немає в перших е, числах Adblock, тому я в пошук ввожу Adblock. Мені зразу декілька... Тут як, ну, декілька варіантів показало. Зараз я його шукаю. Так, що шукаємо. Вот, написано найбільш популярний Adblock. Установіть. Дивіться, п'ятнадцять мільйонів людей, більше ніж п'ятнадцять мільйонів людей вже вибрали Adblock. І я ще додаю, зазвичай я додаю ще один. Adblock і Adblock Plus. Вони один одного взаємодоповняють. Чекаємо, нехай воно завантажить. Погоджуємось з тим, щоб його встановити. Внизу, бачите, йде установка. Так, нам відкрився тут сайт. От, дивіться, у нас вже є. Вже каже, що є. Все, ми встановили Adblock і Adblock Plus. Як можна перевірити? Інструменти розширення. От, дивіться, є Adblock і Adblock Plus. Я ще, давайте ми перевіримо, чи зникне у нас реклама, чи ні. Перезагружаємо сторіночку.
Дивіться. Сторінка чиста. Бачите, немає жодної реклами. Чудово, дивіться, я ще вам хочу запропонувати одну річ, яка теж допоможе вам в захисті вашого веб-переглядача. Я не знаю, чи це є в інших веб-переглядачах, чи тільки в цьому, але я таку знайшов тут ще один додаток. Називається antiporn. Так, не пам'ятаю, чи воно пишеться як одним, чи як два. Зараз ми перевіримо. Так, пишеться як одним. Давайте ми його встановимо. Що він нам дає? Так, добавить. Я вам зараз покажу, який плюс з цим веб-переглядачем. От, написано, що розширення вже є встановлено. Так, десь от воно, antiporn у нас тут встановлено. Дивіться, що він нам дає. Якщо е, ми десь були на сайті і бачили, там, наприклад, написано е, «Інтересні книги» і силочка. Ми ж не знаємо, куди ця силочка йде. Наприклад, ця силочка йде на якийсь е, еротичний ресурс. Ну, для прикладу. Е, я не знаю, що це за сайт, але наз-, по назві я думаю, що це точно сайт з ненормальним змістом. Нажимаємо sex точка com. Чи зайде він нас на цей сайт? Дивіться, зразу проходить блокування. Написано, що вхід заблоковано. І написано, що які тут є, е, що міститься на цьому сайті. Написано, що дорослий контент, секс і оголені тіла. І говорить, все, заблоковано, ви туди зайти не можете. Дл-, Так, це стосовно е, Google Chrome. Для на-, нас вже цей браузер теж є е, чистий. І ще один такий браузер популярний, Opera називається. В Opera все та ж програма. Заходимо в розширення. Будемо шукати теж програму Adblock. Я знову ж таки відкрив ту саму сторінку, щоб ви могли побачити. Воно не тільки на цьому сайті, воно блокує на всіх сайтах рекламу. Так, расширение. Посмотреть галерею расширений. Конечно, надо посмотреть, щоб подивитися, що нам ставити. Шукаємо A D блок. Є у нас Adblock і Adblock Plus.
Добавить в Opera. Здійснюється встановлення його. Встановлено, говорить. Так, ідемо назад. Тому що нас цікавить ще Adblock Plus. І ми теж його додамо в Opera. Встановлено написано. Так? Добре. Розширення. Все, у нас вже з'явилося і одне, і інше розширення. Робимо перезагрузку сторінки. І дивимося, що у нас буде. Дивіться. Все, що відноситься до цього сайту, все залишилося. Вся реклама, всі картинки повністю, вони зникли. Е, ось це те, що я вам хотів показати на сьогодні. І тут навіть написано, скільки картинок тут заблоковано. Навіть не картинок, напевно, а джерел. Там, можливо, навіть картинок і більше. А можливо, і шістнадцять картинок заблоковано. Те, що відносилось до реклами, і те, що могло вам зашкодити. О, тому будьте благословені. На наступний раз я вам покажу, як е, зробити безпечним пошук. Не скажу, що повністю безпечним, безпечнішим пошук в Гуглі, в Яндексі. А, от. І трохи ще пізніше я вам покажу е, програму, яка е, робить взагалі ваш комп'ютер безпечним. От. Тому на сьогодні.